Доброго ранку всім. Хочу зняти обзор про навісне, яке маю до мототрактора. Дуже багато глядачів захвилювалися, хтось радів, хтось ні. Зняв відео, щоб надали мені трактора, там показати з навісним, ну, в роботі. Наприклад, міні-трактора на мінімалку, наприклад, Шифенг, там 240, 244, щоб порівняти з мототрактором. Да, це різний клас тракторів. Шифенг вже буде важчий, і коробка краща, і трьохточка. О, хтось написав, що не проти, Техновору написав не проти, щоб показати на чорноземові. О, з навісним. Деякі коментарі були, що ніхто там не привезе. Хлопці, я й не надіюся. Я навіть не думаю міняти на міні-трактора. Так як мототрактор справляється, в мене 2 гектари землі. Це, що є навісне, що потрібно для цих 2 гектарів, в мене є. Наприклад, для сажання картоплі у мене є сажалка. О, саморобна. О, ось як бачите, двохрядна. Ширина між окучниками 50 см. Тобто йде спереді два нарізає борозди, ззаді три загортає картоплю зразу. Потім ми не підгортаємо нічого, зразу є гребні, все як треба. О. Далі є ось така сівалочка. Віталій Бойчук. Магазин Планета Залізяка. О, купляв там. В принципі, якщо земля без грудок, сіє добре. Якщо грудки, не рекомендую. Ну, кажу чесний відгук, як є. Далі ось такий у нас є коток. Якщо також є великі грудки, він не розбиває, зразу кажу. По весні ідеально. Земля розсипається. Ну, якщо осінню десь там велика грудка, вона лишається, а мілкі він хорошо рівняє площу. І так само ж на переїздах, якщо переїжджати по асфальті, він ідеально, він не гримить, м'яко йде і він легкий. Я ось, наприклад, і звідси з огороду на подвір'я можу сам легко перетягнути до трактора. Також ось такий коток, це вже ручний. Ну, це, в принципі, зараз я вам покажу. Це під часник. Ось таку площу зробив. Ну, давайте покажу зразу. Ось так, дивіться. Звісно, сонце б'є.
Ну, непогано, в принципі, він. Ну, тут, звісно, і земля, дивіться, аж біла після оранки була, я це фрезерував, потім прикотив. Таке відео. Я не женуся за переглядами, хто хоче, подивиться, так само і трактора. Привезуть добре, ні. В мене є чим працювати і працює добре. Далі, ось такий до мототрактора є культиватор. Ось дивіться. З гребінкою. Чому саме з гребінкою? Обробляю я, це більше про сапочний йде культиватор. Він чисто не для культивації, там під картоплю чи під що. Просто щоб бур'яни убрати на міжраді гарбузів. О, він там бере сантиметрів 5, чисто щоб корінь бур'яну зачепити і вирвати. О, гребінка, чого не коток грудобой, так як в мене на фрезі. Виходить, коток буде прижимати бур'ян до землі після того, як лапи пройшли. І буде після дощу проростати, далі рости. А гребінка, вона виходить, спушує бур'ян, викидає коріння наверх. О. І потім він там півдня, і вже бур'ян пов'ялений, він вже рости не буде. Далі, лапи. Ось такі лапи виходять. Ну, це я їх підняв догори. Як згортав, воно сильно як заривається ця лапа. Бачите, вона під клин зроблена. Її зробили на бік. Чому? Щоб, ось бачите цей край, він йде поміж, ну, всередину виходить. Оця стойка, як її розвернути донизу, вона йде попід кущі гарбузів, воно не підрізає. Ідеально зроблено. О, так само ж і з тієї сторони, як бачите, лапа. Також переверну на другу сторону, це вже буде, коли гарбузи вже виростуть на той рік, будемо переставляти. О, колеса, ну, звичайні колеса. 20 на виходи об'єм. Так, ось такий навісний, це під трьохточку. Говорили, для міні-трактора нема навісного. У мене для картоплі є сажалка на 4 рядки. Якщо брати шифенга там чи будь-якого міні-трактора, на 4 рядки. Тому для картоплі є. Так само ж можна і цього культиватора, він 1,40 м, заглибити по раму, шифен, я думаю, потягне. Далі. Ось цей навісний, це був до саморобного. Ну, подивіться відео, там є в мене на каналі. Копач. То 4 рядки. Для шифенга отлично. О. Я копаю саморобним чого 2, бо сажалка на 2 рядки. Якщо вчепити 4, воно не буде. Ну, десь буває трактор вправо-вліво, його зносить, ви самі знаєте, трактор легкий. Тому 4 рядки він не підходить, бо крайні лапи, ось ці, вони не будуть вже попадати по рядкові. Два рядки садю, два рядки копаю.
О, такий швелір потужний. Здається, 12 чи 10. О, копалка. Копалка трясучка, одноцентрикова. Ось один центрик. Тут же якщо двойний, то ще йде далі. Ну, краще струсіє, говорять. Усилили під навіску, бо воно сильно свободно ходило в кріпленні. Бачите. Також болти поставили, такі гайки спеціально проточили. І болти крепші. Бо ті, що заводські йдуть, вони їх повигинали. Розкос дали, щоб не вигинало саме кріплення, бо зробили під праве колесо. Ні, точніше під ліве колесо, щоб збігалося, ремінь виходить, привод. Бо стандартне йшло по центрі. Ось ще навіть місце залишилось, бачите, де ці розкоси йдуть. О. Тут також усилили, щоб не піднімало до гори, ну не виривало. О. Сидіння це для дуже, якщо сильно твердо, людина сідає туди і, в принципі, глибину тримає. Да, грудки трохи, ну, йде. Писали до мототрактора плуг чи є, он не лежить. Я його причепив два рази, догружав, що їм не робив, він не орає. Розкидач добрив, ну все, обзор є по навісному. Розкидач добрив десь приблизно 4 гектари розкидали, зараз така ціна, що ми не розкидаємо. Далі, ось така робили для копалки, ну, щоб картоплю збирати, бункер. Земля сильно важка, грудки не йде. Навіть мілка земля, воно не просипає, тільки нагортає землі і все. Це виходить закриття вологи, райборінки легкі, теж з удлінителем. І культиватор так само з удлінителем, щоб вище піднімало. І як опускаєте, щоб задок виходить чи борінки, чи культиватор, щоб задні лапи також залазили у землю. Ось такі граблі, це взагалі пушка для мототрактора, це ще що гарбузиня згортати, ідеально під ноль згортає. Було в мене два рядки кукурудзи це вдома, і там ще два городи по 4 рядки. В принципі, навіть по залишках кукурудзи проходять вони плавно і підбирає попід самий на корінь. Ідеально, пушка. Для мототрактора це взагалі. Так, перейдемо ось. Виходить, є косілка роторна. Давайте розберемось, що в ній не так і чому вона не працює. Перше, що в ній не так, всі пишуть за сегменти. Сегменти підточив і воно косе. А от саме головне, в неї болячка, це ось цей шків приводний. Ну, це вже переточений, вже совдеповський, як говориться.
О. Стоїть бляшанка, обична китайська, і її постійно лопає по центрі, не витримує нагрузки і все. Далі. Муфта. Це обриває болти. Ось оці його. Краще, звісно, воно нехай обірве його, ніж щось десь якогось вала, чи тут на згонові також щось обірве, краще нехай ту муфту. О, по стаканах всі пишуть, що низькі. Да, якщо поляжене, забиває. Якщо рівненька трава, на косе добре. Можна сказати, добре. Стерню косив ідеально. Тільки піднімав на оцих лижах, щоб зріз був вищий. О. А так по навісному ось такий є навісне. Тому якось так. Хто має, підтримайте лайком, коментаром. Далі буде.